От це саме долари, от якщо ми беремо його в руки, на що ми, ну, от на що пересічний громадянин взагалі буде дивитися?
Ну, напевно, на, за відчуттями він як звичайна купюра.
Всі кажуть, що там певний папір, да, він має певний хруст банкнотного паперу, він має водяні знаки, ми його дивимося на просвіт, він має, як ви кажете, на дотик певний, певний рельєф. В даному випадку, от зараз у вас купюра, про те, що я казала, це купюра, одна з, з таких була вилучена вже при поповненні рахунку через термінал. Це, знаєте, так дуже, вони поповнили, воно їм на рахунок впало, вони пішли, зняли. Тобто таким чином обналічили свою підробку. Цих шахраїв ловили саме на закупівлі, продаж закупівля відбувалася. Да.
Угу. А як, що, що, що в ній видає саме підроб, підробку у цій купюрі?
Ну, от дивіться, що ми відчуваємо на дотик. Ми відчуваємо на дотик елементи, які здимаються над поверхнею паперу. Це інтагліодрук, тобто інтагліодрук, металографський друк його називають. Як він виглядає при великому збільшенні? Ну, тут, я ж кажу, все-таки це підробка, ось. Але в нього саме оці елементи, реквізити, так, вони мають над поверхнею певний рельєф. Це я вам показую на підробці. От якщо ви бачимо, да, вони мають такий об'ємний, такий три де, це саме чорні е, реквізити. Якщо ми візьмемо купюру дійсну, він має, да, більш виражений. Якщо бачите, воно так, що воно над поверхнею. Саме ці елементи, да, саме ці елементи ми відчуваємо на дотик. Вони імітують такий друк тисненням. Тобто вони не друкують таким чином, а вони його тисненням. Ви взяли в руки, ви побачили, поторкнулися, що воно є дійсне, і вам здається, що купюра насправді дійсна. Е, я показую це, ну, е, дійсну купюру, да? Тобто ми бачимо, що воно над поверхнею паперу. Це стосується таких дрібничок, це стосується цих воротничків, які всі наші громадяни люблять перевіряти, да, от, прізвище президента. Ці всі, вони всі надруковані таким чином, що вони лежать над поверхнею паперу. В купюрі в цій вони це відтворили. Погано, але відтворили. Бачимо, бачимо мікродрук, він також є і в купюрі, яка підробна. Це про те, що я казала стосовно е, номери е, в будь-якій купюрі, вони мають окантовочку, і вони, якщо ми будемо дивитися якось е, косо спрямованому освітленні, воно має заглиблений рельєф. Якщо в такому випадку ми бачимо, що він над поверхнею паперу, то тут він на, е, як тисненням е, ба, фарба притиснута е, до поверхні паперу.
Е, якщо ми е, бачимо, зараз я покажу е, по поводу то- ем, стосовно того, як ми бачимо водяний знак. Якщо ми дивимося на просвіт, тобто в світлі, що проходить, всі перевіряють, да, дивляться, от, м, дуже часто на ринках бачимо, я, ну, це стосовно доларів, ми бачимо певний елемент портре- е, портрет, який повторює візуальний портрет. Всі водяні знаки, вони формуються як? Перепадом е, щільності паперу. Е, тобто він формується е, м, е, певним е, кліше при виготовленні банкнотного паперу. Е, в даному випадку це зразок, він так і зроблений. А вже у випадку, ну, якщо ми подивимося на цей портрет, якщо ми таким чином візьмемо купюру, яка підробна, ну, вони даже м- майже вгадали розміщення всіх цих, зану-, які мають бути занурені в товщу паперу захисних е, смужок, да, з мікротекстом. Якщо людина п- подивиться на просвіт, це зараз в мене е, саме таке джерело, ми бачимо, що він є. Коли ми вже починаємо вивчати, але це ми вивчаємо мікроскопічно, то ми бачимо, що він на зворотній стороні, як ви кажете, намальований, так от він не намальований, він такий, таке враження, бачите, він як пап'є-маше, зроблений з маси, з маси е, самого паперу. Тобто вони, е, має,
Використовували папер як фарбу.
во- вони або фарба, або вони як аплікація, вони щось через, може був якийсь трафарет вони наносили. Ну, я хочу сказати, що пересічний громадянин, ну, таких без е, збільшення, без спеціального освітлення, він таке не побачить. Тобто тут водяний знак зроблений ззовні.